Українська мова, п'ятий клас, тема уроку лексичне значення слова, однозначні й багатозначні слова, пряме й переносне значення слова. Пригадай, яка найменша лексична одиниця? Слово. Вам пропоную такі дві колонки. Перша колонка – ляосе, сінет. Друга колонка – оселя, теніс. Скажіть, будь ласка, у якій колонці маємо слова, а в якій сполучення звуків? Так, у першій колонці у нас сполучення звуків, у другій у нас колонці слова, тому що вони мають значення. Чи кожне слово має лексичне значення? Ні. Службові не мають значення. Отже, запам'ятай, що усі слова, які вживаються в мові, становлять її лексику. Лексикологія – це розділ науки про мову, що вивчає всі наявні в мові слова. Лексичне значення слів – це те, що слово означає. Лексичні значення слів пояснено у тлумачних словниках. Розглянемо словникову статтю. Радіти – це заголовне слово. Після заголовного слова подано його граматичні характеристики. Для дієслів це особові закінчення. Радію, радієш. Далі йде тлумачення лексичного значення слова. Відчувати радість з приводу чого-небудь. Далі йдуть приклади речень з художньої літератури. Слова з одним лексичним значенням називаються однозначними. Слова, які мають кілька лексичних значень, називаються багатозначними.
У тлумачному словнику різні значення багатозначного слова подано в одній статті й пронумеровано. Ось, наприклад, слово «ручка», і це багатозначне слово, його значення пронумеровано один, два, три, чотири, п'ять, шість. Багатозначні слова можуть уживатися у прямому і переносному значеннях. Пряме значення – це властиве слову звичайне значення. Переносне значення – образна назва предмета, ознаки предмета, явища, дії. Порівняймо. Пряме значення – гострий меч. Переносне – гостре слово. Пряме значення – промінь світла. Переносне значення – промінь надії. Пряме значення – сходи, сходити на зупинці. Переносне значення – сходить ранок. Зверни увагу, слова з переносним значенням роблять мовлення виразним, образним, поетичним. Тому їх широко використовують у художньому стилі. Для закріплення матеріалу пропоную виконати завдання. Завдання перше. За тлумачним словником з'ясуйте лексичне значення поданих слів. Згрупуйте слова за належністю до певної частини мови. Із двома словами складіть речення. Завдання друге. Визначте, яке з поданих слів є багатозначним. Поясніть свою відповідь.